Усе село в жалобі. Тут прощаються з пенсіонером Іваном Дунаєм та його онукою Вікторією Рудницькою. Дівчині було лише 21. Іван та Вікторія стали жертвами невідомого вбивці. Той пробрався до будинку на околиці села та жорстоко замордував людей. Шансів вижити у них не було. Контрольний удар гострим лезом по горлу.
В її 12 ножових і по горлу 13, а в його, казали, 8 ножових і по горлу 9.
І горло перерізане.
Контроль, типу так як контрольний вже по горлі. Хто його знає, як там, що до чого.
Жертв могло би бути й більше, проте різник просто не знайшов маленьку дитину, однорічну донечку Вікторії, яка спала у сусідній кімнаті. Наталія не стримує емоцій. Вона одночасно втратила і батька, і дочку. В день вбивства жінка поїхала до лікарні, і саме там її застала страшна звістка.
То дзвонять мені, кажуть, твою дочку зарізали і батька. Мені аж недобре зробили. Кажу, це неправда. Кажуть, ну бери машину, їдь, подивися. Взяла машину, приїхала, а тут такий ужас. Правда, мене не пустили туди, щоб я бачила, бо сказали, що серце не витримає.
Кривава розправа сталася посеред білого дня в обідню пору. Вбивця вийшов з дому жертв та пішки пішов у сусіднє село. Місцеві ще бачили, як незнайомець у придорожній калюжі мив руки від крові.
В калюжі помив руки, навіть, кажуть, заходив в магазин, якась його машина підібрала.
Що стало мотивом подвійного вбивства, загадка як для рідних, так і сусідів. Ворогів ані пенсіонер, ані його онука не мали. А версія про пограбування не витримує жодної критики, адже заощаджень всій вже старій хатині ніхто не тримав.
Тут діда нічого, він одну пенсію має, що він там, більш нічого немає абсолютно. То дочка, ця внука в Рощах з матір'ю жила, приїхала сюди з малою дитиною. І все.
Там не було що красти, щоб красти. Я не знаю, це якісь сатаністи чи хто, ну не знаю я.
Затримати вбивцю за гарячими слідами не вдалося, та й загалом у волинській поліції небагатослівні і жодних подробиць про розправу, що нажахала всю область, не повідомляють, лише скупі факти та завчені фрази.
Відпрацьовується ряд версій, визначено коло осіб, ймовірно причетних до його скоєння. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Місцеві вимагають у правоохоронців кинути на пошук різника всі сили та засоби, поки вбивця не знайшов собі нових жертв.
То звір чи я взагалі, то ще гірше, як звір. Та звір такого не зробив би.
Ми будемо присяжні вимагати, щоб пожиттєве було покарання цього нелюда. І так само ми не просимо, вже вимагаємо правозахисників Волині, правоохоронців, прокуратуру, СБУ і всі інші служби, щоб негайно того нелюда знайшли і передали в суд.
Зараз вбивця двох людей може бути вже далеко, але шанси вирахувати та затримати його усе ще залишаються. І допомогти в цьому можуть небайдужі водії.
За версією слідства, після скоєного вбивця вийшов на Ковельську трасу, зупинив машину та поїхав в напрямку Луцька. Правоохоронці звертаються до всіх водіїв, які в п'ятницю, 3 березня, у післяобідній час рухалися цією ділянкою дороги та мають відеореєстратори, звернутися до поліції. Ваша небайдужість може допомогти слідству затримати вбивцю.